Всім привіт! На каналі Гриби Монети. Перед тим як подивитися відео, прошу підписатися на канал, поставити лайк. Дивимося. Монети С С С Р одна копійка ціна. І так, одна копійка дев'яносто першого року чотири гривні, дев'яностого року три, вісімдесят дев'ятого дві гривні, вісімдесят восьмого три гривні, вісімдесят сьомого дві гривні, вісімдесят шостого три, вісімдесят п'ятого дві, вісімдесят четвертого дві гривні, вісімдесят третього дві гривні, вісімдесят другого одна гривня, вісімдесят першого три гривні, вісімдесятого три гривні, сімдесят дев'ятого чотири гривні, сімдесят восьмого три гривні, сімдесят сьомого чотири гривні, сімдесят шостого три гривні, сімдесят п'ятого чотири гривні, сімдесят четвертого три гривні, сімдесят третього три гривні, сімдесят другого три гривні, сімдесят першого року три гривні, тисяча дев'ятсот сімдесятого року п'ять гривень, шістдесят дев'ятого року чотири гривні, шістдесят восьмого, шістдесят сьомого, шістдесят восьмого сім гривень, шістдесят сьомого п'ять, шістдесят шостого двадцять дві гривні, шістдесят п'ятого тринадцять гривень, шістдесят четвертого сто тридцять сім гривень, шістдесят третього двадцять дві гривні, шістдесят другого двадцять три гривні, шістдесят першого двадцять три гривні, п'ятдесят восьмого п'ятдесят п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять гривень. п'ятдесят сьомого року п'ятнадцять гривень, п'ятдесят шостого тридцять дві гривні, двадцять четвертого, то есть п'ятдесят п'ятого двадцять чотири гривні, п'ятдесят четвертого двадцять гривень, п'ятдесят третього двадцять одна гривня, п'ятдесят другого двадцять п'ять, п'ятдесят першого вісімдесят дев'ять і п'ятдесятого шістдесят дев'ять гривень.
сорок дев'ятого п'ятнадцять гривень, сорок восьмого двадцять чотири гривні, сорок шостого двадцять дев'ять, сорок п'ятого вісімдесят дев'ять гривень, сорок першого сто одна гривня, сорокового двадцять одна гривня, тридцять дев'ятого сорок гривень, тридцять восьмого дев'ятнадцять гривень, тридцять сьомого сімдесят шість гривень, тридцять шостого двадцять шість гривень, тридцять п'ятого сто п'ятдесят шість гривень, тридцять п'ятого, ще одна тридцять п'ятого, якийсь різновид, напевно, триста тридцять гривень, тридцять четвертого вісімдесят три гривні, тридцять третього п'ятдесят одна, тридцять другого дев'яносто п'ять, тридцять першого сорок три, тридцятого вісімдесят вісім, двадцять дев'ятого сімдесят чотири, двадцять восьмого двадцять шість, двадцять сьомого сорок одна, двадцять шостого року п'ятдесят п'ять, двадцять п'ятого дві тисячі чотириста шістдесят вісім, дорога монетка, і двадцять четвертого тридцять дев'ять. Це були ціни на одну копійку двадцять, е, на одну копійку С С С Р. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Прошу підписатись. Буде більше. До зустрічі.